І так, перед початком відео швиденько, або намагаюсь швиденько, внятно розповісти про білд. Просто два моїх улюблених адони. Ну, це просто бомба-ракета. Я їх хитаю в абілці, звісно ж. Вони себе підлатують, правильно. Вони себе підлатують, і потім вони з послабленням на скільки там секунд? На шістдесят. Це означає, що вони що, йдуть робити ген, тому що хвилину чекати, стояти, ну, типу, тертися дубками об сурвів, ну, не виходить. І, значить, я їх ловлю потім набагато швидше, легше і якось контрю ось цих от е- аптекарів. Друга аддон у нас якраз таки для того, щоб це от латання подовжити аж на чотири секунди. Тобто, якби в нас ще були окуляри, а ще Тані потрібен не тільки п'ятий перк барбекю, так, пасивно-агресивний, а ще й третій слот для аддонів, будь ласка. І два оферінгу. Типу, один на Б П і другий <laughs> на щось корисне для катки. Всім привіт, ви на каналі Pink Brain, з вами Таня. Сьогодні у нас легіончик, будемо кроликом бігати. Білд я, певно, що розповіла на початку цього відео, я поки ще не знаю. Наразі я цього ще не зробила, але коли змонтую, все буде окей, правда? Правда. І так, у нас отака от мапа, зараз подивимось, що у нас буде, чи знайдемо якимось сервів. Вони мають десь бути. Ось я вже бачу когось, вони стоять. Чи не стоять? Де ти тут? О, я вражена. Воно сиділо. Воно сиділо. Бігає, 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 бігає. У нього, до речі, шістнадцятий level, там щось таке. І колись ти скинеш, так? Ти думаєш, я не знаю, коли ти скинеш, доцюня. Доцюня, ти ж мені робиш все, що треба. Да. Він сподівався, що він мене, до речі, застанеться. Не знаю, мінус одна палета, мінус хвилина часу. Ну, тобто, бачите, так? І він ще хоче далі реваншу якогось, чи що? Чи ти мене хочеш бігати просто всі-всі-всі генератори, доця? А так от і буває. Ми з вами далі побігли, треба шукати когось, але я щось думаю, що не добіжу я до них. У мене аддони, на жаль, не на подовження моєї. Ми з вами пнемо і давайте його заберемо, якщо це взагалі вийде, тому що він, я так зрозуміла, щось вміє, а я зранку це не той кролик, який щось вміє. Він вже тут. Ну, гаразд. Він же кудись туди побіг.
У них спринти десять тисяч штучок. Будемо з вами їх за білки, нащо ж тоді я це все робила, правильно? Розкрутити мене ти не зможеш, я вже трошки покинулась. Я вже знаю, що то є. Будемо зараз з вами йти шукати, вони там, може, хиляться, може, ще щось. Так чи інакше, підхилячись, вони нормального нічого не зроблять. Дивно лиш то, що вони його так яро захищають. До речі, можемо тепер вже обличчям рашити палету. Зараз з вами подивимося, як у нас ситуація, чи зміниться на краще, чи ні. Але все-таки хотілося би, щоб все у нас було гарно, файно, молодіжно. М, Мені не подобається те, що він собі дуже багато дозволяє, на жаль. Дуже-дуже не подобається. Дуже-дуже не подобається. І причому він не з таких, хто прям, ну, дуже-дуже-дуже, е, зливає палети. Так-так, поприсідай, доця, ти ж думав, що я тобі хіт не дам. Ти ж думав, що це так все працює. Він, до речі, ну, по його цьому присіданню, мікросидінню, він реально не думав, що я його зможу забрати. Зараз у нас з тобою все буде. А до речі, якщо ти скинеш ту палету, я тобі взагалі буду дуже вдячна. Угу. Yes. Так, ми з вами трошки розімнулися, щоб він собі не думав, що він може все в цьому житті. І, до речі, до речі, там той генератор теж щось планують робити. А він, м, до речі, вдвох. А він зараз з нас піде куди? Правильно, не в підвал, того що вони, лярви, а, підношення взяли на мейн. Так. І там хтось вже пішов його рятувати, але ми можемо його зустріти, певно, що по дорозі ні. Якось так це буде. Ага, сі-, сіли знову. Ось так от. Ось так от сіли знову. <laughs> Спринт вона проюзала. Куріпочка малесенька. Спринт вона проюзала? Я... Що? Який це рік? Який це рік? Я... Я... Скільки каток, до речі, пофіксіть цю дурню, будь ласка. А скільки каток вже пройшло, я не бачила ні разу тотемів. І, до речі, їх там було двоє, або це якийсь перк був, не знаю. І одразу йдуть все лагодити лярви. Не прощу, не пробачу.
А що таке? Що таке? А що таке? А що таке? Ну, ми все одно якось всіх не зачіпимо, на жаль. На жаль, на жаль, на жаль. Так, так, я ж тебе не бачу. Я ж тебе, доцю, не бачу. До речі, ми до неї встигнемо якось добігти, того що тут так е, і відстань далеченько, знаєте, ні, не добіжу. На жаль, якраз таки мікро-мікро секундочку я не добіжу, але єдине, що зроблю, це ми з вами пнемо і, може, якось її зустріну. Може, десь вона тут буде ходити, бродити. Чпок. Дякую за палету, до речі. Угу. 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 Окей. Ось отаке. Ця, що таке? Як так сталося, що ти тут? Як так сталося? Як так сталося, я не знаю. Але ми тебе беремо, ще й кудись засунути тебе файно було б. Але що ж зробиш? Що ж зробиш, якщо тут гак? Ми собі з вами йдемо і бачимо ось цю дурню, яка на спринті, окей, добре. Значить, мені трошки повидалось, що вона його юзала. Ну, нехай. Угу. Так, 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 облизуй, облизуй, облизуй текстури, будь ласка. Облизуй текстури. Так, ми з вами маємо його гупнути, бо інакше буде неприємно. А на що нам робити це все? Давайте вернемося до гаку трошки. Хай там давайте себе підхилить. Ми і цей гупнемо. Ще й, може, якось зруйнуємо їх плани щодо лікування. Ого. Hello. Ну ти, Мотря, ти так хотіла... Да-да-да-да-да-да-да. Ти так хотіла, е, щоб... Ти так хотіла, щоб це... Е, щоб заюзати той тотем, але... А-а-а. А-а-а. Єдине, що я шкодую, що це. Єдине, що я шкодую... Та, в принципі, забудьте, забудьте мої всі фрази, я <laughs> не шкодую ні про що. Не шкодую, а Двайт, до речі, там собі чилив. Так, давайте ми ставимо її сюди. Його ми заберемо, це я знаю. І його ми з- Чи що? А що таке? Тут палети немає. Тут палети немає. Що хоч? Що хоч від мене?
Давай допнемо генератор, нехай стейки юзають. Чи Клодетка прийде? Ви ж мені скажіть, я собі якось занотую цей момент. Хі-хі. Але мені хочеться Двайта повісити, Двайта хочу повісити. Дуже сильно. Це схоже на якийсь камінчик. Якщо чесно, я туди не піду. Це схоже на якийсь камінчик. До речі, потім в Клодетки давайте перевіримо після гри. Вона себе відхилила. Я нічого не маю проти. Нехай вона підіймає кого хоче, але я все одно повішу. Я все одно повішу кого-небудь. Це вже таке. Двайтика повісимо. Я за всіма бігати не буду. Мені головне, щоб Двайт був повішений, але для цього мені, на жаль, ну, доведеться робити ось це. Просто вони з аптечками лярви, так, розумієте? Він зливається, нехай. А він, вони з аптечками, і тому отако відійти щось там, відхилитись, це звична справа. Окей. Дивіться, ми з вами робимо так. Ми беремо Клодетку, віднесемо її кудись туди на пагорб. Віторіо нехай піднімається разом з Мікаєлою, нічого не маю проти. Двайтика ми, до речі, покарали. А вона відхилилась, а не підняла його. Того є такий шанс, що якщо вона десь тут, то я його знову можу просто покласти. Якщо знайду, звісно. Бо мені здається, що він дуже-дуже-дуже впевнено кудись йшов до неї. Нехай підіймають, нехай підіймають, ось вони, до речі, підняли. Кемпити я нікого не буду. Це не та ситуація, як минула. Та й не треба, в принципі, кемпити. Там якось розберуться самі. <laughs> Думаю, це ти запуталась? Oh my God, зашпорталась. Кісюня. Малеча кісюня. Вона її підійме, так що нічого не маю проти. Ми його повісимо і за ними теж повернемося. Це все буде в ажурі. Я кажу, коли немає підвалу в хижі, десь в світі сумує одна Таня. Так, і, до речі, все-таки вона її так швидко відхилила. Це, здається, ось той, отой дефолтний перк з, з цим, з швидким відхилом після Після цього. Да-да. А, після зняття з гаком, так. Ні, ем, нехай, нехай. Я просто її підіймаю, вона так дуже-дуже себе впевнено поводиться вже. Здалася. І така... Я хоча б е, приверну твою увагу, щоб ці побратими трішки підхилились. Так, я не знаю, я до неї добіжу. Піп. Що таке? Що таке? Не знаю я. Але тут здалець, здалеться, тут, здається, палета є. Просто той факт, що я не пам'ятаю, чи вона там є, чи що. До речі, тут немає палети. І того єдине, що тобі доведеться, це ось так от мене обманювати. Ну, або ні. Значить, дивіться, якщо я забираю її, враховуючи, що в мене немає барбекю чилі, в мене немає нічого на ось ці от е, грульки, виходить так, що може бути, що мінус три лише. Ще й потім щось напишуть після гри. Може ж бути таке? Може. Більш ніж впевнена. Ось аптечки їхні валяються. А, до речі, я бачу сліди. Добре. Добре, дякую, дякую Всесвіт ДБД, що я хоча б сьогодні виграла. Навіть не треба перезаписувати. Угу, да-да. Так, і наостанок ще й ген пнемо. Пук. Ось така, до речі, мапа у нас, я не знаю, наче її не було на каналі ще. Я люблю цю мапу, скажу так. Але не на кілері, не на вбивці взагалі. Тому що, як вам тут сказати, тут майже не видно слідів сурвів, тому що тут щось все горить, палає, як та Москва. Ну і типу, як то помітити, я не знаю. Тут я когось, до речі, бачила. Тобто міг бути, ну, Джейк, певно, що, але... Але, ну, от, от що, і що, і це сліди чи це не сліди? Ну, я б подумала, що це сліди. Хоча, може, це і були вони. Коротше, дуже-дуже важко зараз мені буде з вами. Хтось же буде падати?
Оп. Це дуже-дуже-дуже-дуже класно, що ми, до речі, встигли. І чи знайдемо ми когось, хто ховається тут? Знайдемо. Але, на жаль, що можу вам сказати, не підлатаємо. До речі, я тоді його не знайшла саме по цій причині, тому що він десь там сховався. Даємо тоді, звичайно, хітулю. Тут же шкода, що немає м'ясничка. Ну, до речі, скину. Воно тут вдвох <laughs> щось намагається робити. Але чи допоможе їм це? Давай, давай. Третю, до речі, я зловлю. Самі знаєте чим. За Джейком якось не дуже хочеться вже, якщо її ви обрали, то так вже і буде, але я чую тут генератор. Дякую, що без спринта. Повертаємось, до речі, до Кейт. Я її бачу в хижі або біля неї. Ага, дуже-дуже-дуже цікаво. Опа. Де там у нас інші? Є на генераторах? Щось ж фіксили? Ні, але дуже-дуже гарячий ген. Ні, вони не підходять, вони трошки бояться. До них, до них я не добіжу, але може когось знайду. Ну, тут точно хтось був. Я це розумію. Ага, це ця Джил. Дуже далеко вона щось відбігла, це дивно. Ні, так не вважаєте? Я думала, що вона буде вперто битися за той ген. Вона хоче мене на край мапи чисто посадити, але мені здається, я могла її раніше вдарити. Просто мені захотілося трошки, як то кажуть, погратися. Ну, то нічого немає проти. До речі, я помітила, що е, підвал у нас, здається, що в цьому, в хижині. В хижі, в хижині. Так, цей ламаний, той наче теж, але мені здається, що вони... А ні. Ні, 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 той чіпнули. І, до речі, я бачу сліди. Я бачу сліди, які ведуть мене куди. Я когось чую. І. А що таке? До речі, ну, бачите, він е- не зміг просто підхилитись, але мінус два генератори у нас все ж таки є. Два повіси, два генератори таке. Враховуючи, що тут майже зроблений, ну, я не знаю, як вони роблять це. Будь ласка, навчіть мене грати на сурвах також. І на кілерах, але на сурвах я так не вмію лагодити, господи. Хоча я проти себе не грала, якщо чесно, і я не знаю.
Я не знаю, чи я така ж... Вона дивиться назад. Е, я не знаю, чи я така ж сама просто Несті. <laughs> Несті. Огидна бридка. Думаю, що ні. Тому що я, якщо чесно, я зазвичай, знаєте, що роблю на сурві? А я роблю ось такі речі. А, щось там намагаюсь бігати, бігаю десь хвилину чи тридцять секунд, якщо не менше. А, і потім просто намагаюсь щось полагодити, але аж прям такої якоїсь гри, ну дуже-дуже рідко, хіба що проти бейбі-кілерів, таких як я. Можливо. Ну, але точно не більше, не менше. М. Ага. Ага. І що це таке? Ну, скажи мені. От скажи мені просто. Куди ти побігла? Я хотіла взагалі-то до інших іти. Там, до речі, двоє сидять на генераторі. У мене жовта аура була. Вона і досі є, вони роблять ген. І лиш зараз він відійшов. Лиш зараз. Е, в мене є питання. Невже я виграю цю гру, дивлячись на міні-генераж? Ще й зустріну зараз когось просто по дорозі. Ну то давайте. Я, до речі, думаю, що може бути таке, що вони знехтують Кейт, а і просто врятують Джил раніше. Мені так здається чомусь. Дуже дивно. Ось вони зробили генератор, десь тут стовідсотково вошкається якийсь сурф. Але я хочу йти на зустріч. Чи не хочу? Чекайте. Давайте трошки, ну трошки ще постоїмо. Ну, от трошечки. Я ж що роблю? Я ж не кемплю, правда? Я просто йду від одного сурва до іншого. Вони знімлять і того, я більш ніж впевнена, зараз я лише дійшла. І вони зроблять це. На міліпісі. Не зроблять. Я... Ну, дев'яносто дев'ять відсотків в мене було за те, що вони таки це зроблять. Я не знаю, чи ми встигнемо до інших сурвів, дуже хотілося б, але велика мапа, текстури, фікстури, і зараз когось доведеться з руки китнути. Так? Так чи ні? Хі-хі-хі-хі. Ох, цей перк my favorite. Я зрозуміла. Е, скажу вам так, хлопці, дівчата, кіті, кіцюні. А, у мене таке теж буває. Знаєте, коли отак от хочеш якось переграти а, маніяка, зробити щось таке нереальне, ж, ну, що тобі й не снилося, маніяку тому не снилося. Щоб ти так гупнув його ось цією палетою, щоб він просто вилетів не то що з катки, щоб він вилетів з монітору. Ну, то скажу вам так.
Саме тоді, коли ти хочеш якось його, е, якось його переграти, саме тоді стається те, що зараз сталося з Кейт. Я розуміла, що вона хотіла зробити, але, на жаль. Хі-хі, що ти тут робиш? Пішли до іншого. Нехай вони латаються собі. Я не факт, що його зможу аж прям хитнути ось. Так, він був в текстурках, я просто не добігла через те, що мала обходити, але так чи інакше. Ну, витратила я трошки час на нього, звісно. Але не аж прям, не аж прям. Ось тут у нас. Я вже думала, треба буде туди бігти. Е, радую, що він лише на другій стадії, тому що я все-таки хочу забрати того Джейка. Хоча ні. Він просто не хоче його знімати, come on. Він його <laughs> просто не хоче знімати. Ем, ну, не знаю. Вам не здається це дивним? Ну, хоча для того, щоб хоча б йому втікти, треба було продати Девіда. Але мені здається, що Девід не був в курсі цього плану, або не хотів, або хотів підзаробити. Ем, well. В нього немає адреналіну, але я щось чула там. Якщо це не камінчик, знову ж таки, то що це? Треба якось таке щось знайти. Ну, хіба що тут якось. Не знаю, трошки треба ближче підійти. Я просто, ну, мені монітор, що треба зробити з монітором, щоб я нормально бачила? Питання. Ну, то наче немає червоного. Ну, я б на його місці відчиняла би. Або хоча б намагалась, ні? Не хоче. Та наче немає. Ну, не дивлячись на те, що ворота, курва, ворота дуже-дуже близько. Він, він зараз встигне, так?
Ні, він не встигне. <laughs> Боже, я майже, майже просто провалила свою операцію. Трошки відчуваю себе якось по-російськи. <laughs> До речі, зараз перевіримо, чи це був другий камінчик. Я не пам'ятаю, чи був там, я вже на монтажі це побачу, ну, про минулу катку, а в нього ні, ні, він реально, значить, просто. Він, значить, реально це, стрибнувшись там. Ну окей, ну окей. Дивний білд.